Із славного міста Запоріжжя вітаю всіх глядачів програми спільного виробництва регіональних телерадіокомпаній України «Час змін». Сьогодні дійсно час змін, змін, які для України є справою національного порятунку. Адже аби перетворити пострадянську республіку у розвинену європейську державу, необхідні дві головні умови – мир і реформи. Тож про суть і наповнення реформ, запропонованих українською владою, про те, що стоїть на шляху їх впровадження, і будемо говорити сьогодні упродовж нашої програми разом з експертом. Це доктор педагогічних наук, заслужений працівник освіти України Наталія Калашник. Без реформ Україна ніколи не буде дійсно європейською країною. Більш того, сьогодні реформи – справа національного порятунку для України. Нинішній уряд, як вважають експерти, є найбільш реформаторським урядом, зусилля якого спрямовані на радикальні реформи, котрі мають змінити життя українців на краще, аби нарешті кожна людина змогла відчути себе європейцем. Ось вони, люди, котрі взяли на себе відповідальність за проведення реформ в Україні. Спільно з парламентською коаліцією уряд за підписом президента ухвалив низку законів, які є серйозною базою для проведення реформ. Прийнятий закон України про державний бюджет багато хто критикує, але чи багато взагалі було так званих гарних бюджетів, які задовольняли б усіх? Принаймні, незаперечно те, що цей закон сформував основу стабільності держави у вигляді оборонного бюджету у 5,2% ВВП, а це понад 90 мільярдів гривень, що відправлено на фінансування оборони України. Дуже важливо у процесі реалізації реформ не шукати крайнього, а шукати вихід із ситуації, яка сьогодні є дуже складною. Людські жертви, розруха, економічний спад. Україна втратила 20% економіки. На країну здійснена військова інтервенція Російської Федерації. Загальна економічна, політична і військова ситуація вимагає відповідальних, спільних і злагоджених дій.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вважає великим здобутком угоду про асоціацію, яка підписана і ратифікована парламентом, адже це основний документ, що визначає шлях України до ЄС. На виконання цього документу парламентська коаліція підготувала коаліційний договір, який ліг в основу як програми діяльності уряду, так і подальших законів, які вносяться урядом до парламенту. Президент України визначив їх як «Стратегія 2020». Отже, сьогодні ми спілкуємось із непересічною людиною Наталією Калашник. Моє вітання, Наталія Григорівна.
Дякую, пані Олено.
Ви погоджуєтесь, що сьогодні можна спостерігати своєрідний парадокс? Усі чекають, аби щось відбулося, і в той же час всі бояться, аби чогось не трапилося.
Ну, безумовно, це, як, знаєте, така ознака сьогоднішнього часу і ознака тих подій, які відбуваються в Україні взагалі. Але ми не поодинокі, хто опинився в такому стані і хто має пережити цей період, але пережити його плідно і натхненно, і не боячись тих змін, які мають відбутись в державі.
Якщо подивитись історію, то можна сказати, що от з 1917 року ось цей жовтневий переворот, то реформи, які відбувалися, скоріше це було не впровадження чогось нового, а злам чогось старого.
Сталого, свого українського.
А ось сьогодні нам треба ламати чи щось винаходити?
Відбудовувати все те, що є у нашого народу, в нашій генетичній пам'яті, в пам'яті історичній. Ну, і у кожної держави є два завдання, найбільші, найголовніші. Перше – це незалежність, але найголовніше – це безпека і справедливість. Якщо оці два теж наріжні камені присутні у владі, у кожному в нашому сенсі життя і буття, то, безумовно, ми можемо сподіватися і на перемогу. І до того треба прагнути. Безпечне життя – це завдання держави. І справедливість. Хай бідність, буває і такі періоди, але справедлива. Якщо прийдуть часи, коли ми можемо рахувати кожен з нас себе заможною людиною, а це теж ті параметри, які вимірюються внутрішньо, в кожному з нас, в нашій душі і свідомості. Багата я чи бідна, знаю тільки я сама. Ніхто не знає, що для мене було головною цінністю і що я накопичила все своє життя. Наявність той же ж бібліотеки може для мене більше цінність, ніж у кого там 3-4 автомобілі, там позашляховики і таке інше.
Кожен вирішити має для себе, що для нього цінне, а для держави найціннішою це є людина.
Нам сьогодні треба шукати свій якийсь шлях реформ, особливостей, чи, можливо, варто скористуватися досвідом тих країн, які теж подолали кризу, причому дуже успішно, швидко це зробили Грузія, Польща, наприклад.
З китайської мови слово «Україна» перекладається як «укалян». Укалян – це країна, де співають пташки. А де співають пташки? В раю. Хто б як би не відносився до того, що я зараз сказала, але я переконана в тому, що наша держава, вона має свій сенс на землі. І вона має свою місію на землі. Єдине, що до того треба дойти через виховання. Кожну дитину, навіть жінку, яка вирішила завагітніти і народити дитину, вона вже має усвідомлювати, кого вона хоче привести в цей світ. Ідеологія суверенітету і незалежності – це є висока відповідальність кожного з нас, що ми маємо прагнути до того, щоб я, як індивідуальність, як людина, я маю бути незалежна навіть від тої ситуації, яка сьогодні відбувається. Я маю внести свою частку, я маю внести, як кажуть, свою лепту, я маю привнести щось цікаве, корисне і для себе, і для того, хто біля мене. Це і християнська ідеологія, яка є переважною на наших землях. Возлюби ближнього як? Як себе самого. Полюби себе. І ти побачиш, який прекрасний світ навколо тебе. Що прилетіли лелеки, прийшла весна, слава Богу, день збільшився, більше роботи, яку можна зробити.
Ну, ось ви якраз <clears throat> торкнулися теми, яка надзвичайно важлива, оскільки ми сьогодні можемо констатувати, що довгий час про необхідність реформ більше говорили, ніж щось реально робили. Всі чомусь очікували, що прийде хтось і має щось зробити. Ви ж ось так дуже душевно і переконливо нам зараз сказали про те, що реформи мають починатися з кожного з нас.
Отже, наші пріоритети. Перше. Антикорупційна реформа, оновлення влади та бюрократичного апарату. Перше. Судова реформа. Перше. Реформа правоохоронних органів. Перше. Децентралізація та реформа державного управління. Перше. Податкова реформа. Перше. Дерегуляція та розвиток підприємництва. Перше. Реформа системи безпеки та оборони. Найактуальніше. До цього я б додав ще дві спеціальні нагальні програми: енергонезалежність нашої держави та подальшої популяризації України в світі.
Бо Україна як позитивний бренд вже набула надзвичайно високої капіталізації, яку слід конвертувати в потужний поток іноземних інвестицій в українську економіку.
Але все це ми говоримо у плані майбутнього. Має бути, потрібно, щоб було. А якщо констатувати на сьогоднішній день, наше суспільство, воно готове до реформування.
Я вам дуже вдячна, пані Олена, ви зачепили теж прекрасне слово, чи готова людина і країна до реформ. Бо інакше ми будемо мати ту саму байку про мартишку і очки, що куди дівати ті очки, як реформу, то їх понюхати, то їх полиже, то їх на хвост наніжить. То есть очень много таких буває непередбачених ситуацій, коли начебто прекрасна реформа, а вона пробуксовує. Бо ми маємо, по-перше, розуміти, задля чого та реформа і який буде прикінцевий або кінцевий результат. Я багато в своєму житті працювала саме, опікувалась системою виконання покарань в нашій державі, яку всім хотілося трошки пореформувати. Навіть не сьогодні, а всі часи, починаючи з 90-х років, з незалежності держави нашої, всі хотіли щось привнести в ту систему, бо чомусь вона така була сама приваблива для реформ. А її не можна саму по собі реформувати.
Відомий польський реформатор, економіст, політик Лешек Бальцерович, який, власне, методом шокової терапії допоміг Польщі подолати ту кризову ситуацію, вивів її з кризи, він казав, що для успішних реформ необхідно три фактори. По-перше, це стратегія, по-друге, це швидкість втілення реформ, по-третє, це команда реформаторів. Сьогодні в Україні є ці умови, на вашу думку?
Ви знаєте, <clears throat> вони і є, але і їх і немає. Тобто для того, щоб ми знали, чи скоро робляться ці реформи, чи вони затягуються, має бути певний план, термін, відносно чого це прискорюється або це гальмує. Тобто, який вектор? Вектора поки що я не бачу. Я особисто, але мені владі на високих щаблях і посадах довелось працювати. Я була і радником в РНБО, тому ну, багато з питань таких, які були дотичні до моїх функціональних обов'язків. По-друге, це ще от вони були начебто такі, боляче було проводити в Польщі ці реформи. Але яку роз'яснювальну роботу проводила церква, яку роз'яснювальну роботу проводили громадські організації, їхніми головними завданнями було <clears throat> Заспокоїти народ, роз'яснити народові і показати, що все це заради того, того і того робиться. Тому роз'яснювальної роботи на сьогодні, на жаль, дуже прикро, тільки гасла. А то і кожен професор з кафедри мав розповісти своїм учням, що я професор, я вийшов до вас з чистим серцем, з світлим розумом, і я вам кажу, мої глибокі переконання, держава буде кращою, буде і така робота виконана, і така, і така, якщо ви до того готові і ви її зробите. Моя місія – допомагати вам. І на сьогодні дійсно кожен професор в державі в нашій має нести відповідальність за те, що відбувається у нас в державі, бо він дотичний до аудиторії. Це більше, ніж влада. Влада – це твоє крісло і твої функціональні обов'язки, і ти там, твій підпис чогось вартує. Але твоє слово чогось вартує, якщо ти дійсно професор, ти йдеш і готуєш прийдешнє покоління. Від нього буде залежати і твоя старість, і сьогоднішній день твоїх дітей. Тому, ну, якби це була така можливість, я б звернулася би до всіх професорів в Україні з проханням нести світле тлумачення всього того, що відбувається в державі, саме прийдешнім поколінням.
Наскільки тісно переплітаються ваші міркування з тими словами, які щодо роз'яснення реформ говорить прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк? Давайте послухаємо.
Я хотів би з цієї високої трибуни звернутися з проханням до всіх підтримати ініціативу щодо запровадження широкої медійної програми про те, що таке реформи в Україні, що треба робити, і щоб кожна посадова особа в країні, яка відповідальна за свій напрямок, пояснювала українцям зміст, цілі, коли і що і як буде досягнуто.
Це програма «Час змін». Ми продовжуємо говорити із Наталією Калашник про суть наповнення, хід реформ в Україні. Як ви вважаєте, пані Наталю, що є головною запорукою успішного впровадження реформ?
Є тут багато міркувань, і такі вони розумні, не можна не погодитись, але в мене моє єдине таке переконання, що має передувати наука. Ми маємо науковий підхід зробити до вирішення багатьох питань. Що ми будуємо? Як скоро ми це зможемо зробити? У нас є ціла академія, Національна академія наук. Є там такі відділення, все так правильно розписано, але Маємо дати їм завдання від імені народу, не від мене, не від вас. Народ має дати завдання, бо вони живуть за наші гроші, за наші податки. І непогано живуть. Бачень багато, але їх треба сумувати, їх треба враховувати, але видавати той продукт, який є науковим результатом, результатом наукових досліджень, і його втілювати в життя, в свідомість. Бо загратись в політику дуже легко.
Ось ви торкнулися слова політика.
Вона смачненька.
Якраз ось тут в мене питання стосовно політики. Болюче питання, чому пробуксовують реформи? Чому ми так багато про них говорили, говоримо, а реальних результатів ще поки не відчуваємо? А зараз є значно більше розмов про необхідність реформ, аніж самих реформ. Так вважають і вітчизняні експерти, і західні лідери. Чому ж реформи в Україні гальмують? На те, як об'єктивні, так і суб'єктивні є фактори. По-перше, запізно з'явилися передумови, адже реформи робляться через зміну законів, а для цього потрібен парламент. Протягом майже всього минулого року ми мали парламент, в якому переважали регіонали. Цей парламент був непридатний для проведення змін, і лише після парламентських виборів, формування коаліції та нового уряду можна і треба братися за реформи. По-друге, реформи потребують багато часу, адже кожен законопроект має бути написаний, внесений спочатку до Кабінету міністрів, а потім до Верховної Ради, і тільки тоді підписаний президентом. Ще триваліший процес імплементації і внесення змін до Конституції. Третій фактор – реформи завжди блокуються середньою ланкою старої системи, адже мало прийняти закон, його потрібно впровадити. Але бюрократична система, що будувалася не один рік, має великий ресурс опору змінам. Звідси саботаж, непрофесійність, безініціативність. Навіть сумлінний чиновник краще скаже «ні», аніж візьме на себе відповідальність за можливу помилку. Не менш важливий і такий фактор, як психологія виборців, яка не змінилася. Адже половина виборців залишається у полоні старого мислення і старих цінностей. Вони продовжують покладати надії на державу, а не на себе. Чекати, коли їм зроблять нарешті щасливе життя, люди не хочуть нічого змінювати, мріючи про гарантовану зарплату, високі пенсії та безкоштовну медицину. Меншість хоче реформ і боротьби з корупцією, більшість хоче спокою і миру. Майдан та війна не стали факторами змін в житті цих людей. Вони не підтримують жодних реформ, а будь-який реформатор моментально втратить рейтинг. Серед головних факторів, що заважають реформам, війна та криза, які забирають гроші, потрібні для реформ. Високопосадовці надто зайняті проблемами війни, щоб мати можливість спокійно зайнятися реформами. У тій самій Грузії, на яку рівняємося, війна почалася вже після того, як основні реформи були проведені.
На жаль, нікуди, навіть після Майдану, не зникли корупція та самовпевненість, що викликає заслужене обурення і недовіру народу. Що б не робили реформатори, народ все одно їм не вірить. Політики мають поступитися тим, хто не заангажований участю у будь-якій партії. Реформи роблять професіонали, які не мають жодних політичних зобов'язань і страху щодо рейтингу, а лише страх погано виконати свою роботу і тим зганьбити професійну репутацію. І ще один фактор, про який ми, медійники, не можемо мовчати. Про реформи дуже багато говориться, але мало роз'яснюється їх суть, чому вони потрібні, чому спочатку стане гірше, а в перспективі значно краще. Реформи потребують довіри. А довіра потребує діалогу. Але головне, що люди готові до реформ. Україна має дуже сильне громадянське суспільство, яке усвідомлює, відтягування реформ є безнадійною стратегією. Що ви можете додати, пані Наталія?
Знаєте, єдине і найголовніше, начебто найпростіше і найскладніше, треба підготувати людей нового покоління, працювати з людьми, вивести, що ж воно таке є саме цінність велика в людині, на це спиратись, і тільки тоді прийде перемога.
Є така думка експертів, що сьогоднішній уряд український, він інтелектуально готовий до реформ, але політично не зовсім. На вашу думку, політична воля сьогодні достатня чи ні?
Я вам скажу, що я співчуваю кожному, хто пішов в високу владу сьогодні. Вона начебто приваблива, але на сьогодні це дуже гіркий шмат хліба, і його треба буде і відпрацьовувати, і його треба ще потримати в руках, який він важкий.
Тим паче, не завжди всім подобається, коли реформи десь чиїсь інтереси якось ущемляють російською мовою, і тому викликають на себе вогонь, незадоволення ті люди, які проводять реформи.
Ущемляють, ну, кажучи. А все це я знову хочу повернутися до того, що все це внутрішньо знаходиться в кожному з нас. Якщо я розумію, що такий період має бути, його треба пережити, то я сприймаю і інформацію сприймаю, і заходи, які намагається уряд робити, і не тільки уряд, але і громадські організації, але уряд спрямовує. Тому уряд може і готовий. А чи готові ми? Чи готове суспільство? Суспільство, дайте мені сьогодні стільки, скільки я хочу. От я такий нещасний, що я оце живу зараз в Україні, у мене маленька пенсія, у мене маленька зарплатня. А що ти зробив для того, щоб у тебе була велика зарплатня? Ти навчався, завершив, закінчував університети, ти такий фахівець навіть на своєму робочому місці, що без тебе жоден інженер не проживе, отакий ти слюсар або там токар.
Спитайте з себе, чи я вартий, чого я вартий. Не просто я хочу, а чи це можливо? І не дуже велика розбіжність між тим, що я хочу і що я можу.
І ще люди
Якщо твоє можу і хочу співпадає, ну тоді давай, добивайся, доведи те, що ти і спроможний, і то, що ти вартий того.
і варті. Пані Наталію, але сьогодні дійсно у людей очікування реформ. Якщо сьогодні ми заговорили про реформи, завтра має вже ця реформа працювати. А це ж процес не одного року.
Безумовно. І процес, я вам скажу, що те, що точиться сьогодні в парламенті, оті бійки, що показують, таке, це дійсно, ну, воно не працює на вибудову свідомості народу, який проживає в нашій державі. Це тільки поплюжить нашу країну, бо люди, які дивляться ззовні, з інших країн на те, що відбувається сьогодні, і на сьогодні навіть в цьому парламенті, то це дивує. І це викликає не тільки дивування, але і велику предосторогу. Нащо я піду в ту країну, для чого я з ними буду дружкувати, бо вони себе поводять, подивіться, яким чином. Це розбещує і наш народ, а тим більш молодь. Якщо їм можна битись в парламенті, то чому мені не можна битись з сусідами і таке інше? От виправдовують. І в інших парламентах теж бувають бійки, але після тих бійок бувають і висновки. А тут безкарно проходять і бійки, і немає висновків відносно тих, хто це все затіває. Ми страждаємо від того, і наша мораль страждає, і страждає наша духовність. Ми ж високодуховна нація, якщо взяти, подивіться, які ми ж одна з титульних націй на землі. Я не хочу розвивати цю тему, вона мені дуже дорога і дуже близька моєму серцю. Я горда тим, що я українка. І, розумієте, я хотіла б свою державу допомагати їй. Але навіть от сьогодні таке болюче питання. Забирають там 15% чи якийсь більший відсоток від наших пенсій. Може, це і справедливо, але прийдіть, зверніться до мене. Навіть який би не був там звірюка той Сталін, хто як до нього відноситься. Але моя родина дуже постраждала від нього, від його політики. Але навіть він звернувся до свого народу, до радянського народу, братія і сестри. І пішла та робота, і люди йшли, віддавали останню копійчину, віддавали, які у них були прикраси, все, аби тільки була перемога. Все було на користь перемоги. Чому не можна звернутися? У мене теж є і велике прохання до наших лідерів, до наших державників. Звертайтесь до людей, розмовляйте з людьми, говоріть, ми добра нація, ми нормальні люди.
Ну що ж, дійсно, реформи втілювати всім нам. Я вдячна за те, що ви сьогодні поділилися своїм баченням, своєю філософією життєвою і переконали нас у тому, що дійсно краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. Ми сьогодні спілкувалися у програмі «Час змін» із Наталією Калашник. Найкращі побажання усім вам, шановні глядачі.